Іде концентрація політичної філософії, котра називається двосторонні гарантії. Ми дійшли до висновку дуже твердого і зрозуміло, що у стратегічному сенсі, в консолідованому розумінні і Євросоюз сам по собі, і НАТО має слабкі сторони. І ці сторони мають конкретні назви, котрі називаються Угорщина і Словаччина. Тобто ухвалювати колективні рішення як в частині нарощення мілітаризму самого європейського, так і допомоги Україні на цю хвилину неймовірно важко, бо є два блокуючі чинники, які чисто проросійські, вони роблять свою брудну роботу і будуть робити і надалі. То мені видається, що зараз іде якраз момент кристалізації двосторонніх процесів у частині надання Україні гарантій. Ми вже розбирали з вами у студії, що таке гарантії, принаймні в моєму розумінні, усього два елементи. Два елементи: зброї, зброї і ще раз зброї, грошей, грошей і ще раз грошей. І зараз іде напрацювання якраз юридичного аспекту вироблення.